Під час 10-го ювілейного столичного автошоу визначили переможця всеукраїнського конкурсу "Кращий водій України 2013". Цього року нова Зазвіда, головний приз змагання, поїхала до міста Житомир разом із переможцем Андрієм Труфаненко. Він зумів перевершити 15 фіналістів регіональних етапів під час трьох дуже видовищних і складних фінальних заїздів. Чистота та швидкість виконання вправ у фіналі на столичному шосе підтвердила вельми пристойний рівень водійської майстерності кандидатів на головний приз. Їх впродовж 5 місяців визначали шляхом відкритого змагання у восьми містах України, а саме Києві, Львові, Симферополі, Одесі, Запоріжжі, Дніпропетровську, Донецьку та Харкові. Врешті-решт, переможець Андрій Труфаненко отримав сертифікат на новесеньку Зазвіда з рук організатора та ідеолога конкурсу "Кращий водій України", головного редактора журналу "Автоцентр" Сергія Матусяка. Усі автомобілі для проведення конкурсу і автомобіль приз надав традиційний партнер дистриб'юторська компанія «АвтоЗАЗ-Сервіс».